А можна жити без планів?
Без планів можна жити, якщо ти свої плани відкидаєш у бік і приймаєш плани наступного вищого щабеля.
Ось зараз ми підійшли. Які це плани? Ось тоді за яким планом я живу?
Ти живеш за планом вищої природи, Творця.
І що це за план такий?
Це означає, що все, що ти можеш собі уявити, це те, що ти бажаєш тільки одного – бути в тісному контакті з ним. Ти тільки цього бажаєш досягти, і що буде, неважливо. Головне, що ці плани ти бажаєш, щоб вони тільки в тобі збувалися.
Ти навіть не дізнаєшся, які плани Творця. Ти просто ось так от так, віддаєш повністю.
Ні. Так.
Так може людина жити взагалі ось так?
Що, ти будеш перевіряти його плани?
І не зможу насправді, але все одно навіть вимовляти це можливо для когось, знаєте, страшно. І раптом у нього плани такі, що...
Хоч би які були, це вже вищі плани.
Тобто тут іде повне скасування моє перед вищим.
Так.